Хокейний прогноз. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний, виправляємося. Ось прямо тут і зараз підписуємося, жмемо потужні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую всім вам за підтримку, активність. Я вже робив анонс. Стартує сьогодні ввечері, двадцять шостого грудня, п'ятниця. Сьогодні стартує чемпіонат світу з хокею Ю двадцять формат молодіжки в Сполучених Штатах Америки. На перші два матчі я вже дав прогноз, дивіться трішки раніше. А зараз на другі два матчі, тобто на нічні матчі. Перший нічний матч починається о першій годині ночі за київським часом, другий о третій тридцять годині ночі за Києвом, само собою. Німеччина, США, Чехія, КАНАДА. Бомбічна ноч в плані хокею місцевого північноамериканського молодіжного хокею, тому що обидві збірних і США, і Канади є основними претендентами на перемогу цього року в чемпіонаті світу двадцять п'ять двадцять шість. Нагадую, починається чемпіонат світу в двадцять п'ятому році Ю двадцять, а закінчиться вже в дві тисячі двадцять шостому році, друзі. Ось в чому сама родзинка цього чемпіонату. Е, нібито маленький чемпіонат, грають молодь, а охоплює аж два роки. Жартую я, не два роки, а е, трошки більше двох тижнів. Навіть і трьох тижнів немає, але е, програма дуже насичена, тому е, підходимо дуже серйозно. Вмощуйтесь зручненько, слухайте уважно, багато часу не займу. Німеччина, США. Одні з претендентів, господарі чемпіонату Сполучені Штати Америки, будуть грати проти одної з самих прагматичних збірних молодіжок, і не тільки в хокеї, до речі. Німці прагматичні практично во всіх видах спорту. Дуже ретельно, дуже уважно І серйозно підходять до оборони Німеччина. Тому США, звісно, переможе. Але не космічна кількість закинутих шайб буде в цьому матчі. Буде перемога. Перемога достатньо впевнена, але не неймовірно результативна. Буде перемога через тотал менше. США, Німеччина. Я прогнозую перемога США і тотал менше вісім і п'ять. Навіть шість два на користь США мені підходить. Бачите? США перемога і тотал менше вісім і п'ять, коефіцієнт один шістдесят три. Записали. Це мій єдиний і остаточний прогноз на матч США-Німеччина. Далі у нас суперовий матч Канада-Чехія. Раніше, я пам'ятаю, неодноразово навіть чемпіонат світу дорослий. У фіналі грали Канада-Чехія. Неймовірне протистояння. Побачимо, що нам подарує молодь в цьому ракурсі. Канада, Чехія. Я вибираю, друзі, результативну перемогу Канади. Канада перемога і тотал більше п'ять і п'ять. один сімдесят один. Це і є єдиний і неповторний мій результат прогнозування на матч Канада-Чехія Ю двадцять. Ці матчі вже почнуться двадцять сьомого за нашим обліком часу. двадцять сьомого грудня. Отже, друзі, не скучної вам ночі бажаю, щоби результати нічних матчів також тішили вас, як і результати вечірніх обох матчів. Заряджайте лайки, вподобайки, пишіть змістовні коментарі і не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Хто хоче подякувати і підтримати канал, реквізити в описі. Щиро дякую завжди всім за підтримку і активність. Чемпіонат триває. Прогнози на нашому YouTube каналі MASTER CLASS тривають. Дякую, що зі мною. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.